Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про офіцера З С У, який пропонує мілітаризацію суспільства, пропонує нам а, забути про вибори і виборність в Україні, взагалі зміну влади. Звуть офіцера З С У Мирослав Гай. Він про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Про це написали Українські новини. Стосовно його поглядів. Ну що ж, що я можу сказати як головний ідеолог українського радикального націоналізму стосовно його поглядів? Ну що ж, як юрист, адвокат, правозахисник, я проти мілітаризації суспільства. Я проти, щоб з українського суспільства зробили якийсь аналог Гітлер-Югенду. Я проти цього. Насамперед, проти, підкреслюю, щоб з українців і українських дітей це робили. Ми повинні дотримуватися міжнародних норм права. Чому це дуже важливо? Тому що міжнародними нормами права заборонена участь чи підготовка дітей до військового конфлікту з будь-якої країни, і використовування дітей заборонено міжнародними конвенціями. Це перше. Друге, стосовно оборонних так званих укріплень, про які каже Мирослав Гай. Я ще в дві тисячі сьомому році розповідав публічно про нову концепцію захисту України, що в кожній області вона полягає в наступному. Ця оборона України. Слухайте мене уважно всі. Вона полягає в тому, що в кожній області повинні бути накопичені бази техніки, озброєння та ракет, а також захисні оборонні рубежі. Я про це казав в дві тисячі сьомому році. І чомусь Ізраїль почав переживати за свою безпеку. Дуже цікаво, чому. І він тоді мене запитував, Ізраїль, нащо Україні оборона така? На що я відповів, що Російська Федерація хоче напасти на Україну. Стосовно мілітаризації суспільства, ми проти того, щоб суспільство було мілітаризоване. Це відповідь Мирославу Гаю, офіцеру З С У, який купив свій диплом військового. Так саме купив і заплатив за те, щоб стати не спеціалістом, і він нічого не розуміє у військовій тактиці. Я, як юрист, адвокат, правозахисник, більше розумію, ніж він. Він нам вже навоював. Мінус Крим, мінус Донбас, мінус Запоріжжя, мінус Херсонська область, мінус Крим. От такі у нас військові на сьогодні, які не справляються з ситуацією. Тому, звичайно, оборонні рубежі повинні бути саме за моїм принципом, а не за принципом Мирослава Гая, тому що його концепція – це концепція програшу України. Що потрібно ще? Вільне володіння зброєю. Саме таким чином. Законопроект про вільне носіння зброї і продаж усім зброю, хто бажає, без дозвільних документів зброї та інших засобів захисту. Безконтрольно від п'яти років. Також прийняти окремо потрібно законопроект стосовно відповідальності, якщо цю зброю використовувати проти людей просто так, порушуючи їх права і свободи. А відповідальність повинна наступати одразу, така ж сама, яка зараз сьогодні є. Саме таким чином потрібно прийняти законопроект і про зброю, і відповідальність за нецільове використання зброї як захисту, коли нема реальної загрози життю та здоров'ю. Це дуже важливо. Тому я, як правозахисник, виступаю проти того, щоб не було в Україні виборів, чи вибори взагалі. Ми проти того, щоб існував режим Зет-каганату Зеленського та Єрмака. Ми за те, щоб люструвати всіх народних депутатів, люструвати всіх кандидатів в президенти, люструвати всіх олігархів. Саме таким чином і повернути все награбоване їх майно на користь українців, у власність України.
Прийняти нову конституцію, змінити назву Республіки Україна на Українська держава, демонтувати на законних підставах Республіку Україна, розпустити силові непотрібні органи, створити українську націоналістичну армію разом з націоналістичним трибуналом народним, з необмеженими нічим повноваженнями, ані Конституцію, ані закону, ані міжнародним правом, щоб вони могли судити і затримувати будь-кого, хто порушить український закон, де би вони не знаходилися. Ось це українські норми права, які будуть впроваджені в майбутньому, і ми будемо цього домагатися. Також ми виступаємо, ультраправі, адвокати, юристи, проти того, щоб існувала в Україні демократія чи диктатура імені Зеленського. Ми хочемо впровадити націократію Донцова, інтегральний український націоналізм. Ось чого так бояться ЗСУшники. Чому? Тому що вони некомпетентні, вони здали наші території разом з іншими силовими структурами. Чи як вони пояснять здачу Херсонської області, Запоріжжя, Донбасу, Луганську? Саме вони це здали. Саме вони та вище керівництво. Тому що вони не є фахівцями захисту України. Українські адвокати, колеги українських адвокатів можуть навести лад в Україні, пліч-опліч працюючи над створенням нової правової країни, яка буде мати свою систему права. Ось чого бояться так наші опоненти, що Україна стане плацдармом для відновлення прав людини спочатку в нас, а потім по всьому людству. Елементарних прав людини. Що це означає і громадянина? Що вас просто так на вулиці ніхто не має права затримувати, що ніхто без вашої волі чи згоди не може вас мобілізувати. Ви маєте право на вільне пересування Україною і виїжджати за її межі. Ми за відкриті кордони виступаємо.
Тому ми вважаємо, що на сьогодні нам інститут президентства, інститут законодавчої влади не потрібен, як і виконавчої влади також. Ми їх демонтуємо в принципі. Змінами до Конституції, прийняття нової Конституції через всенародний референдум. І саме українська нація вирішить, що буде далі. Звичайно, перехідний період нам потрібен. Вибори президента та парламенту. Але з люстрацією усіх кандидатів в президенти, в депутати та можливістю їх відізвати з посади. Це найголовніше. Я думаю, що українці в коментарях напишуть, що так і потрібно. Ми не повинні копіювати норми європейського чи російського або азіатського права. Ми повинні створити свої норми права, які стануть стандартом в усьому світі, і нав'язати цей стандарт. Ми повинні в майбутньому зробити так, щоб українська гривня стала світовою валютою номер один. Ми повинні прив'язати гривню до золотого стандарту. Саме таким чином. Тому наші опоненти посилають нашу адресу прокляття, як і цей військовий. Чому? Тому що вони не спеціалісти з управління Україною. Спеціалісти, як керувати Україною є. Це ми, юристи і адвокати, правозахисники. Ми знаємо, як якісно сьогодні зробити, щоб в Україні ніколи не було тиранії, диктатури і такого режиму, як Зеленський. Ми вважаємо, що нам не потрібна будь-яка така влада, а їх замінити може штучний інтелект. Кабінет міністрів саме може замінити. Нам потрібен двохпалатний парламент з електронною формою голосування простих людей та прийняття законів колегію адвокатів і юристів, правозахисників. Саме таким чином. Ось за які якісні реформи ми виступаємо. І щоб в армію не призивали, а йшли добровольцями за контрактом. От і все. Не за стандартами НАТО, нам не потрібно НАТО чи Є С. Ми виступаємо за нові форми права, за націократію Донцова, за інтегральний український націоналізм. І ми все одно будемо його впроваджувати в життя. Ми проти мілітаризації суспільства. Ми проти того, щоб наші діти воювали. Ми повинні раз і назавжди сісти за стіл перемовин і домовитися про мир. Нарешті, у всьому світі. І в Україні першочергово. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост. Дивись мої наступні та минулі відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження рішення щодо накладення штрафів Т Ц К С П З С У коштує саме тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу відозви, коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних справах коштує п'ятсот доларів. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує тисячу гривень. Замовляй також в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про Т Ц К С П, про їх правосуб'єктність. Звертайся на електронну адресу academy крапка lawyer, значок email proton крапка me. Також підписуйся на мої соціальні мережі в описі в шапці профілю та роби донати. Також в описі в шапці профілю на криптогаманець або картку. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона.